Ну, <laughs> я створила дуже достатньо гарну містичну атмосферу, хоча в мене насправді немає світла. А по-друге, я просто вирішила записати відео і фонарь, котрий сліпить мені прям в обличчя, ліхтар, дуже класно зараз спрацьовує на загальний фон. <laughs> Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про тему безсмертя. Що це взагалі таке, як до цього приходити і тому подібне. Багато хто з вас зараз переживає різні психоемоційні етапи. Мій канал, він створений не просто так, я думаю, ви теж помітили про те, що мої відео, вони виходять за якісь межі фізичного. В плані, я, да, я роблю трошки менше відео зараз про якісь речі, що відносяться до фізики, там, не знаю, ви часто мене просите зробити на якісь гарні оцінки, на що ще. Не те, що я це не можу зробити, але є вже саблімінали, котрі працюють на це. А я роблю саблімінали, котрі зараз допомагають вам перейти в інтеграцію самого себе. Маючи досвід інтеграції, я можу сказати, що це одне з найкращих речей, що ви можете зробити. А що означає інтеграція? Інтеграція означає дозволити собі тут і зараз бути всім. І рухатись, не вірячи тільки у те, що знаходиться у фізичному світі, думати, що от я живу в фізичному мірі і я в нього повинен вір- вірити, а ви повинні сотворять собственний мир. Я зараз не кажу про убігання свої розові очки. Я зараз кажу про дуже свідомий підхід до життя. І тема безсмертя, вона також стосується цього. Чому я згадала про психоемоційний стан? Тому що зараз відбувається наступне. Спочатку Земля з новою землею, з новим еоном з'єднується ось в такій енергії, а потім вона буде ось так розходитись. Це пов'язано з чим? Про п'яту землю, о, про п'ятий вимір всі чули, про нову землю всі чули. Я думаю, чули. Нова земля і новий всесвіт, новий світ – це світ, котрий створений через любов. Що буде з нашим світом? Ну, подивимось. Повірте, зараз є люди, котрі над цим дійсно працюють на енергетичному плані. Якщо ви енергопрактика або просто людина, котра займається духовністю, я думаю, ви про це чули. Але важливо розуміти те, що кожен з вас являється частинкою колективної душі. І колективна душа, вона працює на тому рівні, що якщо я зцілюю себе, я дійсно можу зцілити ще когось поруч з собою. Без цього ніяк. Вибачте, ніяк без цього.
І коли кожен відповідально ставиться до себе, ставиться з любов'ю, ставиться до того, що він являється цією любов'ю, ви бачите в собі силу, а значить і можете іншому надати сили. Я б не створювала нічого, якби я не знала свою силу. І на банері мого Ютубу написано «Сила в тобі». Я думаю, що якщо сила в тобі, то вона і в мені також. Так як я являюсь частинкою самого тебе. І якщо я вірю сильно в себе, то я знаю, що і ти в себе повіриш так же сильно. Це те, чим я займаюсь на каналі. А те, як ви можете собі допомогти в цьому етапі, це наступне. Будь ласка, ставтесь детальніше і уважніше до свого тіла. Стан піднесення, вознесіння – це стан не тогда, когда я ухожу із тіла кудись дуже далеко, кудись дуже високо. Ні. Це стан, коли я разом з тілом воз'єднуюсь з духом. Христос, Будда, деякі інші персони змогли цього досягти. Але велика ілюзія в тому, що зараз часто роблять духовні, дуже сильно духовні люди, котрі хочуть вибігти зі свого тіла, хочуть знищити своє тіло і не хочуть своєму тілу давати життя. Вся ця магія, котру ви знаєте, котру ви бачите в казках і так далі, вона дійсно можлива у людини, якщо людина до кінця повірить в себе, впустить в себе дух. Впустити в себе дух означає довіритись цьому духу і не боятись. В мене на каналі є відео, фрагмент з наставництва про матерію і дух. Послухайте його, там, я б сказала, така історія є. А якраз коли ви розумієте свою історію, і якщо ви дійсно до неї відкриті, ви можете отримати, в принципі, все. У вас у снах зараз проявляються якісь свої надздібності, можливо, якісь ситуації, котрі ви ніколи не зустрічали. Чому? Тому що сни являються фракталами. І коли ви виходите в інший фрактал, ви просто проживаєте іншу реальність. Якщо ви не вмієте керувати снами, це інше питання. Але сон – це та сама реальність.
Чому я це знаю? Тому що я <laughs> практикую багато чого. І завдяки цьому я якраз і можу розуміти, що я роблю, що я кажу. Всі ці знання, вони надаються і вони вже є, їх важливо відкривати. Якщо ви людина, котра прагне до балансування між матерією і духом, між матеріальним і духовним, як прийнято зараз говорити, ви повинні признати світло в собі, прийняти світло в собі і стати світлом. Стати світлом ви не робите тільки через медитації, хоча це теж включно з цим процесом. Але ставати світлом ви можете через <clears throat> служіння. Я не просто так сказала про Христа, тому що христосвідомість, Ісус і так далі, він ніяк не відноситься до християнського егрегору. І коли ви прив'язані до якогось монотеїстичного егрегору, він з вас жере енергію. Я про це вже описувала в своєму інстаграмі. Якщо треба, я зроблю окремо про це відео. Але христосвідомість – це чиста, істинна світла у любові свідомість, котра знає, я тобі подарую те ж саме, що я подарую собі. Зцілювати іншого ви можете тільки через те, що ви в собі повірили до кінця в це зцілення. Настільки знаєте свою любов, що просто якесь невігластво іншого не може стояти поруч з вами. І це не якась романтизація, ідеалізація, видумки. Я вам це не зможу доказати, якщо ви зараз скептично на це налаштовані. Але пробуйте відкривати своє серце, якщо ви раніше цього не робили. А ті, хто відчуває зараз мою енергію, що я вам транслюю, ви відчуєте, що до себе необхідно ставитись не просто з любов'ю, а, мабуть, з найбільшою теплотою, про котру мало хто говорить. Багато живуть через его і багато живуть через те, щоб доказати щось комусь від свого его. Але ви не можете ніколи доказати через его. Его боїться, а душа ні. Тому, коли питають про різницю між его та не его, то я б сказала наступне. Его боїться бути знищеним, а душа знає, що вона безсмертна. Це те ж саме, що істину не доказують. Все про одне. І тільки про те, що насправді ви дійсно вічна душа. Що таке смерть?
Смерть існує в голові, коли ви думаєте, що ви можете померти. Коли ви вважаєте, що є кінець ваш. Але ваші клітини можуть не помирати. Вони можуть самозцілюватись, відновлюватись і йти просто жити. Коли ви наповнені темними думками про себе, коли ви сфокусовані на зовнішньому світові, звісно ж, навіщо там жити? В зовнішності ніколи ви не будете жити. Ви можете жити тільки від внутрішнього. Практики медитації, інші практики, котрі направлені на фокус на собі. Чому? Тому що через вас йде життя, вічність. Зовнішнє кінцеве. Да? Ми трансформуємо зовнішнє на благо, але трансформуємо тільки відтоді, коли себе самі побачили таким, який ви є. А коли, як я казала, духовні люди хочуть бігти з тіла, вони перероджуються тому, через причину, що вони не приймають матерію. Да, дух вічний, але й матерія вічна. Вічність матерії у тому, що вона може духові зробити будь-яку форму. І чим далі ми будемо зараз розвиватись по своїй духовності, тим більше ви будете спостерігати цікавих речей. І трансформація у вас теж можлива. Але можлива тільки від того, коли ви себе повністю і до кінця готові прийняти. Не просто готові, ви себе бачите. А ви, як дух, ви чисті. Ви, як матерія, ви теж якраз прекрасні. І дозволяючи, довіряючи духу, і дух, котрий готовий бути вами, ви з'єднуєтесь. Які практики робити? Ем, ви можете робити йогу. Я надавала в марафоні, хто бачив марафон про Madre Terra Spiritus, це марафон єднання духа і матерії, ви можете проходити практики там. І там не тільки практики, там багато чого ще іншого є, медитації і так далі. Важливо прибрати з себе всю біль, котра у вас накопичилась. Через психологічну роботу, через роботу з тілом, тому що ваше тіло все пам'ятає.
Спробуйте практику Уштрасана. п'ять хвилин. Дихання е, трикутне. Да, трикутне. десять секунд. Вдох. десять секунд затримка. десять секунд видох. Це прекрасна практика. Я вдячна своєму наставнику, вчителю, що він надав цю практику мені на початку. Вона класно прокачує. Довіряйте своєму тілові і подивіться, які у вас будуть результати. Але практика цієї асани дуже багато чого відкриває. Асана віпаріта, також сильна асана, але вона складна, до неї треба дійти, не спішіть. Медитації вглиб себе, фокус повністю на собі. Тренування прани з диханням – це теж туди. Головне, пробуйте. Якщо ви відкриті до цього, вам буде приходити інформація. Якщо вам потрібно, ви можете звертатись до мене, я можу вести як наставництво, так і консультування, так і багато просто речей допомогти в чомусь. В новому світі немає страху, немає якихось перепон вам, щоб бути собою, бо ви вже розумієте, що ви настільки цілісний, що себе не відділити. І я бажаю зараз кожному, хто відчуває цей імпульс, що щось хочеться, да? Після цього відео звернутись до себе, звернутись, запитати себе, а що хочу я? І це буде дуже важливе питання для того, щоб ви рухались по духовному шляху. Я залишу лінк тут, під цим відео, на, на групу, де я проводила марафон. Ви можете проходити його, там немає обмежень, він без чіткої оплати, тільки якщо ви захочете подякувати і так далі. І я дякую вам, <laughs> що ви себе відкриваєте.